Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішніх гостей, а, інтелектуальних, розумних, дуже активних гостей. А саме до мене сьогодні завітали Євген Майданик, директор міського палацу мистецтв. Пане Євгене, доброго дня.
Добрий день.
А також голова Федерації інтелектуальних спортивних ігор пан Сергій Штельман. Сергію, радий бачити.
Пане Олеже, вітаю.
Всіх абсолютно вітаю сьогодні не зі святом, а з днем. Абсолютно всіх наших глядачів, наших слухачів. Звісно, в першу чергу я вітаю своїх гостей з тим, що не забуваємо, що перше квітня. перше квітня, не хочу повторювати, це перше квітня, брехня всесвітня і так далі, і так далі, але перше квітня – це Міжнародний день гумору, Міжнародний день сміху. А, як відомо, гумор і сміх нам допомагає в житті, в боротьбі також обов'язково допомагає.
Звісно, і я хочу сказати, що саме гумористи у Вінниці і розпочали інтелектуальні ігри, інтелектуальні сезони тут. І якщо пригадати, то в дев'яносто третьому році перший великий було представлення, великий фестиваль команд ка ве ен, і разом з тим відкриття фестивалю це був брейн-ринг, бій між збірними командами КВНщиків і на той момент двократних володарів золотого брейну команди е, збірної Одеси, там, де грав Борис Бурда, Віктор Мараховський і так далі. От, так що десь перше квітня і нас стосується, я маю на увазі і...
Стосується. Нас дуже гарно стосується, дуже добре стосується. Е, от е, поки ти говорив свій невеличкий спіч, нас привітав Віктор Байрак е, зі Львова.
О, от Віктор Байрак тоді і вів цю першу гру, і завдяки йому, завдяки його питанням, ми тоді перемогли збірну Одеси.
Е, угу. Ну, я можу також згадати, що е, пан Віктор Байрак був е, директором, тренером, навіть швидше був тренером, тренером команди, е, якої я мав честь музичного училища.
Музичного училища команди ка ве ен, да.
Да, я мав честь бути в ній, і ми тоді саме під от керівництвом пана Віктора Байрака ми і перемогли тоді і політехнічний інститут на той час, і педагогічний інститут. Ну, це було дуже... Принаймні, я це пам'ятаю до цього часу. А, що ж, давайте зі спогадів е, особистих перейдемо на спогади те, що е, вам вдалося зробити і як ви запустили ігри е, сезону двадцять три двадцять чотири. Від чого прийшлося, можливо, відмовитися, а можливо, навпаки, виникло щось нове, яке ви залучили, запровадили, і воно сьогодні дуже гарно, як то кажуть, заходить.
Давай, Серега, це вже
Сезон,
Жгі!
твоє, да.
<laughs>
ювілейний тридцятий сезон ми розпочали восени з Кубку міста на призи міського голови тридцятого ювілейного. І, як то кажуть, поставили оцим, от, незважаючи на ковід і на військовий час, ми все-таки до тридцятого ювілею підходили давно, готували ідеї.
Можливо, не все реалізували, але підняли дуже високо для себе планку саме якості проведення інтелектуальних ігор і так само підійшли до старту вже сезону ігор регулярних серед шкільних команд, дорослих команд. Ми змагаємось в трьох ігрових дисциплінах: це «Що, де, коли», брейн-ринг, ерудит-квартет. Вже минули ігри брейн-рингу шкільного, попереду ігри брейн-рингу дорослого, і тривають етапи серед дорослих шкільних команд «Що, де, коли».
Угу.
Ось в квітні місяці відбудеться черговий Кубок чемпіонів з ерудит-квартету на призи міського голови. Тобто в нас зазвичай інтелектуальна весна – це ось саме про нас. Всі активні події відбуваються саме навесні.
Сам...
Да, пройшов чемпіонат міста з брейн-рингу, окремо е, шкільні команди середнього віку, шкільні команди е, дорослі і дорослі команди.
Угу. А, е, окей, я просто о, один такий штрих маю обов'язково поставити, і е, це питання має обов'язково прозвучати в командах. Е, в основному це змішані команди, е, наскільки я так розумію, наскільки я пам'ятаю. Е, це я маю це на увазі, от Сергій зразу зрозумів, це е, окремо це питання для тебе буде, тридцять секунд дамо на відповідь.
Що таке змішані?
Да? Це е, е, чоловіки, жінки, хлопці, дівчата, так, змішані команди.
А, ну да.
А, але окремо є е, суто жіночі, суто дівочі команди, якщо є, то в яких напрямках?
Ну, це Сергій в цьому році вперше на восьме березня е, провів турнір е, серед е,
Ну, <clears throat>
Дівочих команд.
жіночих, дівочих команд. От.
і? Ні, ну то, що вижив, це ясно.
І <laughs> зрозуміло, бути навіть асистенти ведучого, помічники всі були в залі дівчата, і бути тільки одним, одному ведучому відповідати їхнім планкам серед цієї всієї кількості краси було досить приємно.
Ну, <laughs>
Е, да.
Відчуй себе падішахом, називається.
Е,
Поді куди?
Туда.
е, дів...
Шахом?
Дивіться, наскільки в нас інтелектуальні дівчата, як в як молоді, так і дівчата, які грають в дорослих командах, інтелектуальні ігри, можна було судити по кількості команд, які в нас були. Вони змагали за тематичні призи, саме те, що дівчатам було потрібно, це прикраси.
Угу.
Вони так само відволікались від того, що вони є берегинями домашнього вогнища, коли їхні багато хто з родичів, чоловіки знаходяться зараз в лавах Збройних сил України. Ми зробили їм приємно, отримали також невеличку порцію донатів, перерахували їх до Міжнародного об'єднаного фонду допомоги. І скажімо так, що все-таки зараз інтелектуальні ігри, хоча хлопці на перших ролях, але все ж їх підштовхують до цього дівчата. Дуже багато сімейних пар, дуже багато батьків з дітьми
Стали сімейними парами
Угу, угу.
стали сімейними парами, дуже багато батьків з дітьми,
завдяки.
Догралися.
Да.
Угу.
батьків з дітьми об'єднуються в команди для того, щоб саме грати в інтелектуальні ігри. Тому це був один із експериментів тридцятого сезону, так само, як і експериментом тридцятого сезону у нас став інтелектуальний тиждень, коли ми об'єднали велику кількість ігор на весняних шкільних канікулах. Зазвичай ми так робимо восени на Кубку міста, щоб мати можливість не відв-, не відволікати учнів від навчання, а саме грати в інтелектуальні ігри. Такий самий експеримент у нас відбувся цього року на весняних канікулах. Про те, наскільки він ефективний, ми будемо дивитись по результатам пізніше, але така можливість на практику, така практика можлива.
Ну, я хочу сказати, що ми завжди намагались зробити, крім стандартних ігор, ще робити якісь е, цікавинки, якісь цікаві турніри. Е, так колись був, відмічали, святкували Всесвітній день інтелекту, він в квітні, і робили цікаві команди. От у нас були команди і збірна е, учасниць конкурсу «Міс Вінниця», і збірна е, міської ради, і облдержадміністрації свого часу. Свого часу ми перед виборами робили інтелектуальні змагання серед партій, навіть таке було, е, передвиборчі.
Угу.
От, тобто були команди суто е, по партіям.
Угу.
От, тобто і, і зараз продовжує Сергій от, от такі цікавинки робити.
Перших шість номерів, так? Е, окей. Е, ви вже сказали, що починаючи зі школи, у вас є шкільні, потім, да, і у, у, університетські в тому числі, і і
Молодіжні, дорослі команди. Молодіжні, так,
Так, так.
да, бо молодь це як і спеціалі, спеціалізовані фахові заклади, і да.
університетські. Так.
Я вищої, передвищої і після вищої, бо це вже дорожче виходить, так можна сказати.
Вищої, передвищої освіти, як я і після <laughs>
Чому я ще раз підкреслив оцю от градацію, оцей Наполеон, чому я ще раз підкреслив? Мене цікавить, де найбільше ем, і популяризація, з одного боку, і е, популярність інтелектуальних ігор, от ви, як організатори, ви можете відмічати. В якому прошарку, вибачте, я нікого не хочу е, образити, але беру саме це слово, в, яко, в, якій, в, якому, в якій горизонталі, нехай так буде, в якій горизонталі найбільше це популярне?
Ну, ну, напевне, що це все-таки школярі.
шкільні команди.
Да, ми, коли ми тільки розпочинали тридцять перший чемпіонат тридцять років назад, то в нас для того, щоб залучити, ми ходили по школам, проводили турніри і між класами однієї школи для того, щоб популяризувати. Зараз іноді Сергій також ходить по запрошенню в, в якісь школи. Ось, але зараз це на, настільки вже школярям відомо, і це цікаво і школярям, і вчителям, що, ну, напевне, школярі, да.
Найбільш. І найбільш масові, і найбільш...
Саме, саме найбільш масовий, якщо брати прошарок, то це школярі десятих-одинадцятих класів, вони змагаються між собою, в них найбільша своя спільнота, в них вже, як то кажуть, є і сленг свій, є і боротьба якась своя очна, заочна, і спілкування неформаль-,
Угу.
Угу, угу, угу.
неформальні вже піс, після ігор. Ми створили те, до чого ми йшли, ми створили певний якийсь клуб, об'єднання, вони навіть уже після випуску з років, ми бачимо, вони спілкуються між собою. Що ще цікаво, що багато проєктів міського палацу мистецтв, вони перетинаються разом з інтелектуальними іграми. І як Євген Олександрович говорив про конкурс краси «Міс Вінниця», на дівочий турнір нам писала запитання володар титулу «Міс Вінниця» Ксюша Коломієць. Вона подорожувала світом, розповідаючи про те, що відбувається в Україні, також збирала донати. І з деяких країн вона нам прислала матеріали, і ми створили на їх базі запитання. Тому інтелектуальні ігри багато з чим пов'язані, що відбувається і як працює палац.
Ну і саме головне, що е, школярі продовжують грати, коли випустились в цьому році у нас на кубки. Вони вже грали в молодіжній е, збірна однієї школи, які,
Сингулярність Вінницького технічного ліцею.
да, які вча, вчаться в різних містах України. Е, вони спеціально приїхали для того, щоб своєю командою взяти участь в молодіжних іграх. І в нас є і залишаються люди, які е, грали перший сезон тридцять років назад, да, навчались, і зараз вже в дорослих іграх продовжують грати.
тридцять років тому. Угу. Ну, головне, що вони зараз також не продовжували навчання.
Да, ну, е, ну, кажуть, що вчитись треба завжди.
Там же, в тих же ж. <laughs> Е, кажуть.
Кажуть.
Кажуть. Ну, не все треба робити, що кажуть. Мене ось що цікавить, і не тільки мене, а в основному, коли йде розмова про будь-який конкурс, про будь-яке змагання, завжди говорять про дві речі. Говорять, з одного боку, про призи, це як мотивація йде, це мотиваційний момент. І другий момент говорять про суддів, суддійство. А, от давайте по черзі. З чого почнемо? З призів?
Та все рівно, що почати.
Які при... Окей, давайте, які призи? От, наприклад, почнемо з призів на, е, від нашого міського голови.
Від нашого міського голови, це традиційно, це вже...
Це традиційно. Тому що і воно винесено навіть в назву, що іде, да, да, та, та, на призи, на призи міського
Да, це кубок чи чемпіонат на призи міського голови.
Ми з вами вже про це неодноразово говорили.
голови. Ми маємо нагадувати обов'язково.
Так, ми про те, що дякуємо Вінницькому міському голові, що підтримує інтелектуальні ігри, дякуємо департаменту культури міської ради, департаменту освіти міської ради, що вони нас не залишають, адже інтелектуальні ігри – це один із таких вагомих засобів позашкільної освіти. І те, що ми акцентуємо в іграх для шкільних команд питання на національному патріотичному вихованні, це саме ось дякуємо нашому департаменту культури. По призах ми стараємось заохочувати молоде покоління щось корисними гаджетами, цифровою технікою, те, що вони будуть використовувати. А дорослим командам робимо пам'ятні подарунки, статуетки, кубки, медалі, якусь сувенірну чашки, сувенірну атрибутику.
Чашки.
Ніби така як дрібниця, але чашка з нагадуванням про те, що ви тридцять років в інтелектуальному клубі, це проходить ніби як один день.
Хоч, хоча хочу сказати, що інтелектуальні ігри Загалом, от ми, я свого часу поїздив тридцять-двадцять п'ять років назад, Сергій зараз.
І
В принципі, люди борються, команди борються за звання, за перше, друге, третє місце. І не дуже часто, не знаю як зараз, а раніше, ну, максимум, що було на деяких турнірах Кубку України, це книжки як призи.
Угу.
А в основному це, ну, якась зовсім мелочовка. У нас, на радість нам і командам всі ці роки нас підтримують і дають нормальні призи. От, це що стосується призів.
Призи, знову таки, ну, книжка, воно як і було в, навіть в Радянській імперії, але воно, в принципі, свою значимість не втрачає, і книжка «Найкращий подарунок», воно як і було, так і залишається.
Да.
Навіть якщо, навіть якщо, що, в принципі, я не раджу робити, навіть якщо просто подивитися на ціни сучасних книжок, це просто за голову берешся. На жаль, да? На жаль.
А що стосується суддівства, як ви казали, ми, е, е, ну, взагалі, е, автори і редактори запитань на себе беруть відповідальність в основному, але на великих турнірах, е, там як Кубок міста, що деколи у нас є віртуальне журі, е, да, віддалене ігрове журі, три чоловіка і команди, які е, не згодні з тим, що їм не зарахували якусь відповідь,
Віддалене ігрове журі.
Угу.
вони можуть написати в оргкомітет судді е, апеляцію, і е, дається там пару годин, ми зв'язуємося з нашим е, журі, відсилаємо їм апеляцію, вони розглядають, присилають свою відповідь. І так, три чоловіка, значить, мінімум е, два чоловіка могли, мають сказати.
Угу. Два і один. Угу. А, до речі, а були вже такі випадки, що прийшлося залучати віртуальне журі?
Регулярно.
Ми, ми регулярно залучаємо, е, но
Угу.
Цього року у нас і ведучий, який ведучий, він же ж гравець елітарного телевізійного клубу, що деколи він володар нагород, Олексій Самольов, він виступив в якості голови ігрового журі і
да,
Угу.
допомагав нам пропрацьовувати запитання, тому якість, якість підготовлених запитань дозволяє те, що не було спірних питань.
практично, да, останні, у нас дуже рідко зараз є апеляція
Ось на одному з минулих етапів у нас представником ігрового журі виступив дворазовий володар Кришталевої сови Олександр Рубін.
Угу.
Ми з ним також зв'язувались на, на наступний день.
з Ізраїля, да. А так зазвичай в нас
Сову Олександра Рубіна ви бачили, вона була у вас в студії в
Так, та.
Борис
гостях.
О, оце мені дуже пощастило, так.
Бурда і так далі, вони завжди, з яких якісь маститі гравці відомі, вони зазвичай в апеляційному журі.
Угу.
Раз цього року, тридцятий, я знов-таки до подарунків <coughs> і до призів, а раз цього року ювілейний тридцятий, чи не буде чогось такого, ах, ну я не кажу там про сову, ну, сова це таке питання, чогось такого от вінницького, дуже-дуже такого е, особливого якогось.
З, нови, з новинок саме сезону, не кубку, ми для шкільних команд розробили декілька цікавих номінацій, що окрім місць, які вони займуть, ми ще будемо розігрувати додаткові призи від наших партнерів, а також від нас, як організаторів, за кращі назви, за найсмішніші відповіді, за відданість грі, за, ось, за принципи фейр-плей, бо буває таке, що ми випадково зараховуємо неправильну відповідь, команди приходять, дізнаються про це.
Угу.
Зараз на кожному етапі ми відзначаємо команди, які займають перше, перше місця в кожній своїх вікових категорій до дев'ятого класу, десятий, одинадцятий статуетками. І якщо команда в залі одна, лише одна команда знаходить правильну відповідь, вони також отримують статуетку сезону, ми їх багато заготували. Підбираємо питання так, щоб вони отримували відзнаки, заохочуємо їх саме до інтелектуальних ігор.
Ну і враховуючи сьогоднішню ситуацію, обов'язково маємо це проговорити. Безпека. Безпека команд, безпека починаючи від дітей. Знову-таки, нікого не хочу образити, але все-таки від дітей до дорослих команд, як з позиціями безпеки? Ви, ви, як ви виходите з ситуації?
Ну, ми е, проводимо масові ігри, е, там, де багато команд, це що деколи е, проводимо в місцях, де або яке само по собі бомбосховище, як ми це проводили в готелі «Франція», е, в ресторані «Монблан» або «Квадрат», за що ми їм дякуємо, молодіжний центр «Квадрат» і ресторан «Монблан», за те, що надавали нам і надають безкоштовне приміщення, або в навчальних закладах, де є бомбосховища, які розраховані на таку кількість людей.
Угу.
Це або зала Палаца дітей та юнацтва, це зала двадцять четвертої гімназії, це зала технічного коледжу. Тобто ми за цим слідкуємо, тому що е, якщо ми організовуємо, значить ми відповідаємо в тому числі і за безпеку.
Вінницького технічного фахового коледжу.
Угу. Е, і на е, завершення, е, що найближче, що буде сьогодні і що найближчими днями буде?
Найближчими днями, сьомого квітня, ми в Вінницькому обласному молодіжному центрі «Квадрат» продовжуємо ігри чемпіонату міста серед дорослих команд. І ось ми розповіли про те, що які новинки ми підготували школярам і студентам. Дорослим командам ми підготували велику кількість запитань, тобто ми розширили формат з тридцяти шести до сорока п'яти запитань на кож... в кожний ігровий день.
Угу.
Вибрали ігровий день неділю, вони мають три години можливість насолоджуватись те, заради чого вони збираються, донатити на З С У.
Ось, і відпочивати. І потім уже всередині квітня нас очікують етапи брейн-рингу серед дорослих команд, ще один етап чемпіонату міста серед шкільних і дорослих, і чемпіонат міста з гри «Ерудит-квартет» на призи міського голови. Це все буде насичений інтелектуальний квітень. І я думаю, по результатам його ми, ми ще з вами зустрінемось.
Ну, насичений квітень і насичений початок травня, тому що на кінець травня ми вже виходимо з результатами чемпіонату міста серед шкільних і дорослих команд сезону двадцять три двадцять чотири.
Угу. Потім буде невеличка пауза, а з, о, з, так, а з осені знову.
Літом пауза, і ми розпочинаємо осінню.
Да.
Да.
Ну, до осені нам би, ми ще до літа зустрінемося і ще поговоримо.
Да.
А, я щиро дякую сьогоднішнім моїм гостям. Євген Майданик, директор міського палацу мистецтв, а також Сергій Штельмах, голова Федерації інтелектуально-спортивних ігор, були гостями першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Вітаю абсолютно всіх ерудитів, вітаю всіх е, інтелектуалів, вітаю всіх серйозних і, звісно, не серйозних, це я беру в лапки, людей, які добре пам'ятають, що сміх – це сила, сміх – це зброя. Сьогодні ваш день, сьогодні перше квітня. Щиро дякую вам, шановні наші глядачі і слухачі. Йдемо зараз на невеличку музичну паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.